Досягнення наших вчителів, які сьогодні досягають найвищих щаблів і удостоєні державних премій і державних винагород. Батьки, які вірять в своїх дітей, надихають і підтримують їх. Все це, звичайно, із підтримкою обласної влади. Все це надає нам можливості пишатися своїми інтелектуальними здобутками. Адже наші харківські учні стають першими серед усіх українців і на учнівських всеукраїнських олімпіадах, і на міжнародних змаганнях, і на захисті робіт Малої академії наук. Ми також разом із вами, з вашими батьками, вчителями пишаємося вашими здобутками і бажаємо, щоб наступний рік став не менш результативним, щоб ви ставили перед собою більш амбітні плани, адже ви зростаєте не тільки за віком, ви кожного року повинні набувати більш інтелектуальних знань, тому що кожна людина – це те, що вона знає. В Харківській області і в цілому в Україні сьогодні є багато нових проєктів, до яких можуть долучатися і молоді, наукові співробітники, і студенти. Коли ми декілька років тому дивилися, які ж наші сильні сторони, що першочергово потребує фінансування, ми виділили гуманітарну сферу, і вона показала результати. Наразі в цьому році виділено фінансування на підтримку освіти в 2 рази більше, аніж за 2 попередні роки разом узяті. Школи навіть у містах і в далеких селах починають ремонтуватися. Ми закупаємо нове обладнання, на якому дітям не просто зручно, а цікаво займатися. Важливо створювати такі умови, які надихають дітей. Адже у школі ми формуємося як особистості. Адже школа дає нам можливість подивитися навколо, озирнутися, пізнати себе, вибрати той шлях, яким ми захочемо йти в подальшому. І я впевнена, що серед вас багато талановитих людей, які ще покажуть себе. І Харківщина, яка пишається своїми іменами, обов'язково поповниться вашими іменами, якщо будете працювати. Ви наше майбутнє. Це не пусті слова. Саме така еліта повинна будувати державу, тому що ви розумні, ви наполегливі, ви працьовиті, ви молоді. У вас безліч можливостей для того, щоб розвиватися, і ви ці можливості дуже якісно використовуєте.
Я хочу просто сказати слова щирої подяки команді Харківської обласної державної адміністрації на чолі з Юлією Олександрівною, яка щодня робить все, що може в таких складних умовах, в такі досить непрості часи, аби наша освіта харківська була кращою, першою, аби ви всі мали можливість розвиватися, зростати і бути таким, яким ви є.
Мне очень приятно, что Харьков нас поддерживает, что Украина нас поддерживает. Вот я чувствую, что это не просто так, мы не сами по себе участвуем в этих международных турнирах, что когда мы приезжаем туда и нас узнают уже, нас кое-кто боится, вот, <laughs> даже. И это приятно, что вот приезжая домой, нас всегда встречают так тепло и ценят то, что мы делаем. Мы благодарны, в свою очередь, всем, кто нас поддерживает. Спасибо.